Тобто, колеги, ми вас так довели до цього, що ви вже зареєстрували е, сімейне фермерське господарство, і тепер говоримо буде про підприємницьку діяльність. Кілька важливих моментів, колеги. Пам'ятайте, що сімейне фермерство, якщо то навіть маленьке, це бізнес. І до нього треба відноситися як до бізнесу. Що значить? Ви мусите розуміти, що ви вступаєте в відносини там з постачальниками ресурсів, матеріально-технічних засобів, ви продаєте продукцію, ще це господарські, цивільні, трудові відносини. І в малому господарстві, знаєте, в великих компаніях є дуже багато людей, є юристи, економісти, технологи. Тут, як правило, ви в одному особі, ну або в кількох особах. Ви маєте розуміти закони конкуренції, крутитися. Крутитися, що е, означає, щоб бути успішними. Ви розумієте, що якщо ви щось не так зробили, це, це ваші втрати, тому, бо ви витрати покриваєте за власний рахунок, ну, може хтось вам допоможе, але це ваша кишеня. Пам'ятайте, що якщо ви помиляєтеся, то ви помиляєтеся. Якщо ви робите правильний вибір, краще робіть, обирайте правильні напрямки діяльності. От, вибирайте добрих партнерів, перевірених, надійних. На перших порах так не буває. Я думаю, Олександре, скільки ми з тобою разів помилялися в партнерах, не перелічити. От, і навіть же, як кажуть, з досвідом і все одно помиляємося. От, якщо ви займаєтеся тваринництвом, вам потрібні е, якісь знання будуть також по тваринництву. Якщо ви рослинництвом, вам потрібна агрономія. Звичайно, ви можете найняти фахівця, але можете користатися е, послугами інших людей або самим вчитися. Ну, один із моїх е, клієнтів казав так: Романе, у мене три сини, а в нього дійсно три сини. Каже, я вже знаю, хто куди піде вчитися. Вони ще десь в дев'ятому чи десятому класі, там восьмий, десятий клас, отак. Він же розподілив, куди вони будуть вчитися, бо в них доволі таке, ну, більше двохсот гектарів землі господарство. Тобто використовуйте, якщо у вас дружина має економічну освіту, використовуйте її економічну освіту, хай вона освоює бухгалтерію. Один із моїх вже тепер друзів, колись був клієнтом, в нього син комп'ютерщик один, а один зоотехнік. Вони працюють разом вже в господарстві. Тобто використовуйте оці ресурси, підвищуйте свій потенціал знання, бо це дуже важливо. Знаєте, пам'ятайте, що ви вже, якщо вступаєте в такі відносини, ви маєте дотримуватися там санітарних, екологічних норм, безпечності, розриви. На вас будуть, якщо у вас стане більше корів, на вас будуть е, наїжджати сусіди, що до них з запахом несе.
От, і так далі. Тут треба розбиратися в цих нюансах бізнесу, тому треба користуватися, як Олександр вже говорив, ви все не охопите самі. Тому треба знати, до кого звернутися послугами консультантів. Не економте на консультантах. Я думаю, Олександр, ти можеш навести приклад, коли зекономили на консультантах, потім десять разів переробляли.
Ну, якщо ще й можна переробити, тому що якщо допустив, скажімо, в будівництві помилку, то там це взагалі досить складно щось зробити, якщо, скажімо, будував ферму і допустив помилку. Ну, але стосовно все-таки знань, тут вже потрібно дійсно мати ще, якщо займатися вже ґрунтовно бізнесом, то потрібно мати і ґрунтовні знання не лише в сільськогосподарському бізнесі, а й в багатьох супутніх напрямках, скажімо, знову ж таки, те саме тваринництво, потрібно знати державні будівельні норми, державні санітарні правила, які встановлюють санітарні розриви від тваринницьких приміщень до житлової забудови, ну і інші всякі моменти. Тут я всім раджу, звертайтеся, звертайтеся до консультантів, це завжди дешевше, ніж потім переробляти. Був у мене випадок, коли побудував ферму і почали сусіди скаржитися. Получилося, при замірі виявилося, що санітарний розрив менший від того, який вимагається, на три метри. Ну, людина заплатила вісім тисяч чотириста, здається, не, не пам'ятаю, здається, що вісім тисяч чотириста чи вісім тисяч сто гривень штрафу. І при тому ще довго впрошував свого сусіда, щоб він більше не писав, тому що якби він той продовжував писати, то все-таки прийшлося б зносити незаконно побудовану будівлю. Ну, як, як вони влаштували це все, але то коштувало і нервів, і, напевно, ще чогось.
Так, тут ще, тут ще Олексій Мороз пише, та, да, я бачу, що ФОП за своїми зобов'язаннями відповідає майном власника, тобто майте на увазі, що ще якщо ви не просто, якщо ТОВ погано працює, то вона відповідає лише е, тим майном, що має товариство, а ФОП дійсно, дякую пане Олексію е, за ремарку, що ФОП відповідає всім своїм майном.
Так, колеги, ще в чаті з'явилося... Так, так, вибачте.
Якщо ви так не е, вдало господарювали і не вистачає майна, то е, кредитори доберуться до вашого майна також. Е, так, е, і, е, звичайно, сімейне фермерське господарство, пам'ятаєте, я вам на початку показував такі кола, це ще великий соціальний ефект. От, е, чому ж європейці як аргумент підтримують сімейні фермерські господарства? Е, поляки, німці і норвежці порахували, що в Польщі один фермер створює чотири робочі місця навколо себе.
Е, в Німеччині ще більше – шість, а в Норвегії дев'ять. Тобто, е, а в нас прихід агрохолдинга скорочує кількість робочих місць десь на сімдесят-вісімдесят відсотків в громаді. От, тому майте на увазі, е, це також важливий соціальний ефект. Ми, коли працюємо з територіальними громадами, наша асоціація, ми маємо вісім пілотних територіальних громад в чотирьох областях України, з яких ми, як кажуть, натаскуємо, щоб підтримували фермерство, сільський розвиток. От, то ми їм намагаємося пояснити оцю ситуацію, що не намагайтеся в територіальних громадах, ото що і пан Олександр говорив, Солонніков, віддавати землю всім великим господарствам, бо потім е, люди вийдуть звідси, не буде роботи, і е, ким ви будете керувати, е, якщо не буде ким керувати? От оці поляки...
Дивіться, я, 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 я цей рік трошки аналізу провів по О Т Г, ті, що поряд, да, я участвував в аукціонах земельних, так я зробив висновок, що от, е, малим фермерам, оце яких ви намагаєтесь зробити, е, робить на аукціонах О Т Г нічого.
А,
Один гектар п'ятнадцять тисяч плюс оренда годова за один гектар.
абсолютно.
Якщо хтось не розуміє, то п'ятнадцять тисяч це тільки на посів мені потрібно одного гектара. Питання, що я зароблю?
Абсолютно, пане Олександре. Ми говорили колись з міністерством,
Тобто, да, я на аукціонах не виграв. двадцять двадцять п'ять за гектар, ну, нереально.
і я, я навіть не сумніваюся, що ви не виграли. От, е, е, ми колись, ми говоримо постійно з нашим міністерством, що важливо, щоб це були спеціалізовані аукціони, якщо аукціони для тих, хто хоче створити саме таке мале господарство, мале фермерство. Бо з великими компаніями ви просто не виграєте конкурентної боротьби. Ну, в деякі країни вже, як ми чуть-чуть...
Вони забирають просто, щоб забрати, все.
Так, в деяких країнах, таких як Польща, якщо ми згадали Польщу, є обмеження на землеволодіння триста гектарів і все.
Їм це не вигодно, ну.
Добре, рухаємося далі. Дякую за включення, пане Олександре. Тепер трошки про сезонних працівників. Саш, горло охрипло. Зміни.
Так. Стосовно, ми говорили, що е, сезонні е, працівники е, згідно закону можуть бути, можуть використовуватися праця сезонних виробників в сімейних фермерських господарствах. Е, хто такий сезонний робітник? Потрібно розуміти, хто такий сезонний робітник. Перелік, тут нічого немає складного, є перелік, який затверджений постановою Кабінету міністрів, відповідно двісті сімдесят восьмою постановою дев'яносто сьомого року. От. І саме основне, що тривалість сезонних робіт не може перевищувати шести місяців. Е, я знаю е, випадки, коли Було колись були, були певні преференції по постановці робітників сезонних на облік в центрі зайнятості, і багато фермерів використовували саме такий метод, коли в сезон робіт вони брали на цих шість місяців робітників, на інші шість місяців вони, ці робітники переходили в центри зайнятості. Сьогодні то не є актуальним, от, але ми маємо пам'ятати, що якщо ми хочемо бути платником єдиного податку четвертої групи, а ми вже говорили, що для таких невеликих господарств саме єдиний податок четвертої групи найбільш вигідна форма оподаткування, то такі господарства не можуть використовувати працю сезонних, навіть із сезонних працівників. Питання тепер стоїть тому, що чи можна обійти якимось чином оцю вимогу податкового кодексу. Ну, давайте порадимося. Наступний слайд, Романе.
Угу.
Е, Закон України, я вже казав, дозволяє, дозволяє е, залучати для сімейних фермерських господарств е, громадян для виконання окремих робіт, от, які безпосередньо, так і написано, безпосередньо пов'язані із діяльністю господарства. Тобто ми не можемо, скажімо, там е, залучати працівники, які будуть будувати нам е, наш житловий будинок, але ми можемо залучати працівників, які, скажімо, будуть випасати худобу, чи будуть там якісь певні роботи виконувати, специфічні роботи будуть виконувати на наших полях. Е, якогось правового акту, що таке роботи пов'язані з діяльністю господарства і що вони потребують спеціальних знань і навичок, немає. Тому ми можемо тут з одної сторони вільно його трактувати, але з іншої сторони ми маємо бути готовими до того, що рано чи пізно нам, можливо, і прийдеться комусь аргументувати, чому саме того або іншого працівника ми вважаємо, що він нам саме потрібен для виконання таких робіт. Знову ж таки, яким чином обійти, обійти оті обмеження, які є в податковому кодексі. Оскільки той самий податковий кодекс не містить обмежень щодо укладання сімейними фермерськими господарствами без створення юридичної особи цивільно-правових договорів, мені здається, що я вже десь бачив там питання в чаті стосовно цього, то їх ці такі цивільно-правові договори цивільно-правового характеру, їх можна використовувати. Головне, головне, правильно їх складати, ці договори цивільно-правового характеру. Чому? Тому що тут розуміти треба і не допускати формулювань, які би могли в подальшому слугувати тому, що хтось із податківців буде трактувати, що це ви насправді взяли на постійне робоче місце когось за якоюсь конкретною кваліфікацією, професією, такі договори, вони обов'язково мають мати наступні атрибути, що він має укладатися або на певний період, або на виконання певного об'єму робіт. От таким чином і потрібно це робити. Тобто, е, якщо контролюючі органи захочуть до вас прийти, подивитися на, на ці договори, і ви можете, що ви маєте мати можливість їм підтвердити, що саме такі договори, ви, вони є договорами цивільно-правового характеру, і вони не носять якихось ознак фактичних трудових відносин. Пішли далі.
Так, е, далі е, припинення. Ну, я завжди кажу так, е, якщо ви щось створюєте, то думайте, як будете закриватися. От, е, кажу, чи кооператив, чи фірму, чи ще щось, як ви будете це все ділити, все закривати. Ну, в законі про фермерське господарство є е, е, норми, що стосуються я, того, як припиняється фермерське господарство. Сімейне фермерське господарство не має якихось особливостей припинення порівняно з фермерським. От, немає якоїсь е, спеціальної процедури, є норми цивільного кодексу, е, от, е, ліквідація, е, визнання неплатоспроможним. Е, буває таке, що або вийшли з членів всі, і нема членів, нема кому, нема кому керувати. Ну, звичайно, смерть також, нема кому продовжувати. Ну і реорганізація. Ви, я не знаю, правда, як сімейне фермерське господарство ФОПа реорганізувати. От, то скоріше ця норма не стосується вже С В Г, бо то юридичної особи. От, але от ліквідація, визнання неплатоспроможним банкрутом, нема жодного члена, отакі підстави е, для припинення господарства. Ну, я не буду на цьому сильно акцентувати, хіба що Саша зараз, е, Олександр щось захоче додати. Просто ми ще, ми ще не створили, але вже будемо припинювати.
Так.
Прошу, Олександре.
Але тут саме основне, щоби так само мирно, якщо то створене сімейне фермерське господарство декількома членами, щоб так само мирно, як створили, так само мирно, щоб розійшлися. І завтра могли сісти і відмітити чиїсь день народження, підняти чарку.
Так, тому, да, тому така порада практична, а ми дорадники з Олександром, що коли будете створювати господарство, думайте, як вона буде закриватися, тому добре пропишіть у договорі про створення декларації тут стільки по стільки, бо ви один сам собою домовитеся.
Все.
От, а от якщо сім'я, в договорі добре прописуйте оці процедури прийняття рішення там про ліквідацію, реорганізацію, там розподіл майна після закриття і так далі. Ну, щоб не було, знаєте, такої кайдашевої сім'ї, щоб не звертатися було постійно до суду, і бо щоб не було от тут, як на оцій картинці Олександр вже згадував, щоб не ділили хату, не ділили землю, не ділили майно, хоча поділ майна – це нормальна процедура, тому вона там, ви внесли свою частку майна в господарство, ви можете її забрати, от, але ви внесли якісь кошти, ви також маєте домовитися, як ви при виході з членів господарства, як ви ці кошти тому, хто виходить, будете повертати. От, тобто добре прописуйте це все в договорі про створення сімейного фермерського господарства без створення юридичної особи. Добре опишіть це. Ну, ще раз кажу, щоб не було цієї картинки, щоб я казав, Олександр, розділилися, розійшлися, випили чарку і зустрічаєтеся ще добре і довго і щасливо. От, і е, є кілька, лише кілька застережень, хочу вам зробити, звернути вашу увагу, що е, е, якщо фермерське господарство припиняється за закінчення терміну дії, ви взяли, отримали державну підтримку, там на п'ять років, наприклад, е, ну, наприклад, через фонд підтримки фермерів чи ще щось. Але ви вирішили, створили господарство, взяли державну підтримку, через два роки за, вирішили закритися. То пам'ятайте, що ви маєте повернути оці е, підтримку чи пільги, які ви мали, Є С В, якщо ви закрили достроково, от, то ви е, можете і повернути е, оці пільги. Е, то, е, до закінчення, якщо припиняється діяльність фермерського господарства до закінчення терміну господарства надання податкових пільг, наприклад, то е, фермерське господарство сплачує до бюджету все це назад. Тому будьте уважними при прийнятті рішень припинення, перевірте, знаєте, чи не робите ви це до закінчення терміну надання господарству податкових пільг. Ну, і якщо ті пільги були суттєвими, подумайте, може, почекаєте ще з припиненням. От, то така...
Я пере- Можна ремарку ще одну? Що можна?
Так, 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 прошу.
Е, Ну, дивіться, на п'ять років дають е, там підтримку державну.
Да.
А якщо на протязі двох ти закриваєш, то ти так якби сплачуєш за тих три роки, що тобі дали, так? Чи як?
І за два попередні.
І за два попередні. Ага.
Ні, ні, за два, за те, що ти повертаєш, за те, що ти використав.
Якщо можна, я прокоментую. Через фонд фермерів надаються в тім числі і кредити, без кредити.
Так, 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 прошу.
От. Тому, якщо ви візьмете такий кредит, термін надання такого кредиту п'ять років, там складається графік його погашення. Ви раніше Коли ви повністю погасите кредит, ви закриваєте це фермерське господарство, ви всього-навсього маєте повну суму, ви вже встигли, скажімо, сорок відсотків віддати, але ще шістдесят у вас залишилося. То на момент закриття ви маєте ще й тих шістдесят також віддати в фонд підтримки фермерів. Все.
Так.
Так, і мова тут іде лише про поворотну допомогу. Якщо ви отримали від держави а, субсидію, до прикладу, на один гектар або на голову корови, то в цьому випадку це не стосується повернення.
Ну, це одноразова допомога, да.